Вже місяць Станіслав Савенко разом з дружиною мешкають у модульному містечку після ракетного удару четвертого вересня. Квартира чоловіка розташована на вулиці Мельника, поряд з вулицею Коновальця.
Ми тоді спали з жінкою в квартирі. Ну і як тільки стався вибух, то зразу вікна повилітали. Нас трошки, ну, травмувало вікно одне. Ось. Потім машина, ну, вже побачив, машина горить навпроти нас. Ось. Все було в диму. Швиденько з жінкою і з песком вибіжали на вулицю. Ну, далі так, ну, все горіло. Нам зразу запропонували е, житло модульних. Ну, ми не відмовились, тому що нам, по суті, не було де жити. Тобто без вікон, без дверей, бо в мене вхідні двері теж винесли. Ось, ну, ми були збентежені. Тобто єдине, що ми змогли в той день, поселитись, перекусити.
Чоловік очікує, що до кінця жовтня у його квартирі встановлять вікна та двері, і він з дружиною повернуться додому. Загалом четвертого вересня внаслідок ракетного удару було пошкоджено сто вісімдесят дев'ять будинків у двох районах міста. За місяць громаді вдалося відновити дванадцять.
В кожній квартирі технічно кожну квартиру пройшов ліцензований експерт. Ми дали якісь зразу їм роз'яснення, що потрібно зробити з їхньої сторони, допомогли все, що потрібно з нашої. Були забиті всі критичні вікна, двері, тобто, щоб не було якихось мародерних таких речей.
Майже двадцять будинків – пам'ятки архітектури, тому процедура щодо відновлення є значно довшою. П'ять будинків не підлягають відновленню, розповідає заступник міського голови Андрій Москаленко.
Там, де мешканці втратили квартири, вони мають отримати квартири або компенсацію, тобто з кожним мешканцем буде узгоджуватись окремо. Тим мешканцям, які не мають де проживати, надали компенсацію для п'ятдесяти трьох сімей. Вони зараз мають змогу орендувати житло, компенсація складає до п'ятнадцяти тисяч гривень. Також ще одна сім'я проживає в готелі, ще декілька сімей проживають в модульному містечку. Ми здійснили виплати, понад сто сімей отримали за компенсацію або вікна, це дев'яносто сім двері, це понад двадцять, так само дві є компенсації за залиття. Ми рухаємося по всіх будинках.
За словами Андрія Москаленка, пошкоджені будинки відновлюють не лише за гроші з міського бюджету. Долучилося і понад тридцять приватних компаній. Додатковий час займають спеціальні експертизи та проведення тендерів. Упродовж жовтня планують відновити ті будинки, які не є пам'ятками архітектури. Єлісавета Сілаєва, Дарина Романишин, Володимир Стадник та Тарас Фомін. Суспільне новини, Львів.